Так, давайте сьогодні подивимося. Такий вопрос, який дуже багато людей інтересує. Сьогодні подивимося ми на камеру його. Чи могла Україна обійти, чи могла Україну обійти ця війна? Давайте подивимося карти. Ні, вона приближалася дуже з великою скоростю. Тобто вона, считай, по картах почалась раніше даже, чим вона могла початися. Тобто тут карта скорості, швидко вона почалася. Почалась для того, щоб Україна обнулилася, щоб почали люди думати по-другому, верхи думати по-другому і всі думати по-другому. Для того вона почалася. Чи могло бути по-другому? Не могло бути по-другому. Тому що от по цій карті люди остановилися. Просто остановилися і все. Зависла ситуація. В верхах живуть по одному, в низах по-другому, і ситуація просто остановилася. Ще чи могло бути по-другому? Тут дуже багато старших арканів. Тут дійшли до десятки мечової. Тобто з десятки починається двойка. Надо по-другому, все по-другому. Всі сім'ї, всі люди повинні думати по-другому. І треба чимось жертвувати ради України. Всім треба жертвувати ради України чимось. Хто чи може, хто як може. Не могли, не могла обійти війна ця Україну. Страшна війна, ну не могла.